Біонічні протези для українських воїнів почали встановлювати у Львові в Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Що це таке і як може долучитися кожен із нас, ми розпитаємо Ірину Заславець, директорку з розвитку Першого медоб'єднання Львова. Ірино, вітаю вас.
Добрий день, Яно.
Розкажіть нам, що таке взагалі біонічний протез і чим він відрізняється від звичайного?
Ну, це такий протез, який дає змогу людям рухати пальцями. Тому що якщо в людини немає кінцівки, якщо вона її втратила, то те, що перспектива цієї людини – це мати такий косметичний протез. Ну, я простою мовою говорю, це для того, щоб люди на вулиці не озиралися, просто щоб візуально не було видно, що немає кінцівки, або є ж такий протез гак, він для роботи. А от дійсно те, що, звісно, ми маємо розуміти, що руку ніщо, на жаль, поки замінити не може. Але цей протез, він максимально завдяки спеціальним сенсорам, які рухають цю руку, допоможе максимально відтворювати рухи максимально з усіх девайсів, і люди зможуть брати щось до рук, переставляти, натискати, друкувати, ну, тобто робити те, що роблять руками.
Ір, зараз наші глядачі бачать QR-код на екрані. Навівши свій смартфон на нього, ви перейдете на збір на платформі Dobro.ua. Там можна надіслати кошти, благодійний цей збір для того, щоб перше медичне об'єднання Львова могло закупити ці протези і встановлювати їх нашим військовим. Правильно, нічого я не переплутала, Ір?
Так, це дійсно такий дуже масштабний проєкт, він називається «Протези для незламних». Чому ми його робимо? Знаєте, у нас говорять, держава забезпечує протезами. Чому цей збір робити? Дивіться, справа в тому, що біонічні протези дуже дорогі. І ми воююча країна. І у нас економіка воюючої країни, дуже багато потреб в першу чергу на армію. І тому ми зараз об'єднуємо Україну, об'єднуємо весь світ на такий проєкт з такою нашою внутрішньою назвою «Народний протез», тому що таким чином ми зможемо закупити дуже дорогі, але функціональні біонічні кінцівки для наших хлопців і дівчат. Це як військові, які втратили їх на фронті, так само і цивільні, і дорослі, дітки. І, власне кажучи, ми хочемо купити щонайменше 50 таких протезів. Це будуть різні виробники, є український виробник, є виробники в світі, і протез буде вибиратися людині згідно до її потреб. Тобто пацієнти до нас звертаються, наші протезисти їх оглядають і кажуть, цьому пацієнту потрібен ось такий протез, і ми його закуповуємо з допомогою людей, які долучаються. За першу добу нам вдалося зібрати 1 мільйон 3000 людей на платформі Dobro.ua, отак от сканувавши QR-коди під час ефірів в марафоні, переходили, скидали гроші. Що це означає? Яно, якщо ви не проти, я би розказала про того хлопця, кому ми поставили цей протез.
Так, це моє наступне запитання. Я знаю, що один протез уже стоїть. Розкажи, хто його отримав.
Дивіться, це фантастичний хлопець. Звуть його Михайло, 33 роки, десантник. І, як він говорить, служба в армії для нього не просто слова. Він мріяв захищати і бути військовим з дитинства. В березні він був під Ізюмом, і там ворог пішов у наступ, на них пішло 16 танків, БТР поряд загорівся, він кинувся діставати з цього БТРа своїх побратимів і не добіг. І Михайло зізнається, що він знав до того, що, звісно, служба в армії, ризик, але він знав, що якщо він виживе, якщо він буде поранений, він не хоче жити з ампутованими кінцівками, і він волів би померти. І от коли він прийшов до тями і побачив на полі бою, що руки немає, нога роздроблена, він дістав гранату з думкою про те, що він зараз все завершить. Але його побратими не дали йому це зробити, бо вони сказали, ми тебе витягнемо звідси. І вони героїчно тягнули його 3 кілометри під обстрілами. Коли вони його врятували, Михайло для себе тоді, як він каже, зрозумів, що він мусить жити пам'ять про їх подвиг, в шану про їх подвиг. І Михайло став на ноги завдяки протезуванню спершу. Та, і протезист Назар з 18-річним досвідом каже, що він найталановитіший його пацієнт, тому що він має таку силу волі, що він просто встав і пішов наступного дня 1,5 кілометри, щоб навчитися ходити. Але рука без руки дуже важко. От, до прикладу, Михайло каже, що він хотів їсти, він хотів відкрити консерву, і однією рукою це зробити неможливо. І їжа є, але вона недосяжна. От якщо ми говоримо про потребу протезування, то елементарно їжа є, але він її звідти дістати не може. І тому ми запропонували Михайлові біонічну руку. Звісно, він цю руку називає квитком в життя, повноцінне, щасливе. Він її приміряв, він зараз уже з нею, вона згинається, розгинається, він вчиться нею користуватися, вона поки в тимчасовій конструкції, але Михайло щасливий, і він каже про те, що єдине, що йому дуже прикро, що йому пощастило, а поряд з ним багато побратимів, які просто кажуть, можна ми хоч цю руку потрогаємо, доторкнемося, тому що Михайло зараз в реабілітаційному центрі, де 120 пацієнтів з ампутаціями. І ми дуже хочемо дати таку можливість кожному українцеві. Якщо ви зараз відскануєте цей QR-код, перейдете і перерахуєте будь-яку посильну суму, це буде якраз таким величезною, величезною допомогою нашим українцям, які постраждали від війни.
Михайло отримав цю біонічну руку безкоштовно, наскільки я розумію.
Так, він отримав її коштом нашого центру і також благодійників, які до нас долучилися. І тепер ми хочемо, щоб такі можливості були і в інших людей. Ви знаєте, ми дуже хочемо зробити так, аби більше ні в кого не виникало бажання, що треба їхати кудись за кордон, бо там є щось краще. На щастя, все, що потрібно для наших українців, для їхнього лікування, для порятунку, для протезування, ми маємо в Україні. Ми маємо фахівців, і тому те, що ми зараз створюємо в Національному центрі реабілітації «Незламні», це таку систему, яка допоможе і допомагає рятувати, протезувати і реабілітувати українців в Україні.
Ви зараз збираєте на 50 біонічних рук. А скільки ваших пацієнтів от станом на зараз потребують саме таких протезів?
Дивіться, ми зараз маємо кілька десят пацієнтів, які потребують протезування. Тобто зараз люди постійно дзвонять, звертаються, і зараз кожен теж може звернутися в перше медичне об'єднання Львову, хто постраждав від війни і потребує протезування. І ми, якби наші спеціалісти оглянуть. Що дуже важливо, що у нас ми виробили такий дуже важливий підхід командної роботи, бо з кожним пацієнтом, який звертається до нас на протезування, працює ціла команда. Це хірурги, травматологи, протезисти, фахівці із ментального здоров'я, психологи, психотерапевти, і це фахівці з реабілітації. Тобто не так, що десь в одному місці ампутація відбулася, потім десь долікували, потім десь реампутацію зробили, якщо потрібно, потім протезист долучився. І тобто пацієнт не шукає допомоги в різних закладах, він її отримує в одному місці. Це така дуже важлива, важлива системна річ, яку ми створюємо. І зараз до нас пацієнти звертаються, команда оглядає і розуміє, цей пацієнт може уже йти на протезування, чи там потрібно ще хірурги, щоб допрацювали, або реабілітологи. Після цього визначається тип протезу, який йому потрібен. І далі, якщо ми говоримо вже про біонічне протезування, то ми будемо закуповувати в межах цього збору. Коли буде сума якась збиратися, ми розуміємо, так, у нас є на цього пацієнта кошти, ми купуємо йому ось такий протез. Наступний пацієнт, який звернувся, назбирується сума, ми купуємо йому цей протез. Я думаю, це будуть навіть адресні проєкти такі в перспективі. Якщо ми ще говоримо про...
Хочу поточнити, Ір, це медичне об'єднання Львова. Чи означає це, що тільки жителі Львівщини можуть звертатися?
Ні. У нас після медичної реформи, яка в Україні відбулася кілька років тому, немає значення місце проживання, приписка. Людина може отримати медичну допомогу в будь-якому закладі, в якому вона забажає її отримати. Тому це не поширюється на територію, де ви проживаєте. Люди, звертайтеся, телефонуйте до нас, і ми зможемо призначити вам консультацію, і після цього наші спеціалісти з вами працюватимуть.
Якщо ми говоримо, Яно, ще дуже важливо про протезування і ту статистику, Міністерство охорони здоров'я озвучує статистику в 500 людей, які потребують протезування станом на зараз, ті, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Але ми розуміємо, що є ще велика кількість тих, які з 2014 року, коли війна почалася, так само потребують протезування, тому що протези зношуються, їх треба змінювати. І так само ми ще розуміємо, що змінилася статистика ампутацій, тому що більше раніше страждали ноги, і якщо наші протезисти наводять таку цифру, що із 10 протезів, які вони ставили, 9 – це протези ніг, і 1 – це протези рук. Протези рук дорожчі, що ми говоримо про ось ці біонічні. І зараз це змінилося. Із 10 – 7 ніг, 3 руки вже ставлять. І це важкі, високі ампутації. Тобто ми розуміємо, що ми маємо підтримати державу, дати змогу поставити нашим героям і так само і цивільним, і військовим ці біонічні кінцівки, бо це дуже дорого, і таких пацієнтів зараз значно-значно побільшало, і, на жаль.
Окрім встановлення біонічних протезів, що ще є у планах Національного реабілітаційного центру «Незламні»?
Дивіться, ми, якщо говоримо про протезування, то це не тільки біонічне. Біонічне – це просто такий найвищий рівень, але це всі види протезування. Так само ми говоримо про реконструкцію обличчя. Наші фантастичні щелепно-лицеві пластичні хірурги роблять операції, які дають змогу, шанс жінкам, наприклад, які мають страшні травми на обличчі, мати змогу повертатися до життя. І ми це вже робимо із іноземними нашими колегами. Це реабілітація, яку ми розвиваємо, різні види реабілітації. Ми зараз посилюємо наші команди, проводимо ремонти у наших закладах і розширюємо змогу доступу до реабілітації. І, звісно, це ментальне здоров'я. Ми маємо відділення психіатрії при багатопрофільній лікарні, це таке унікальне відділення. Наші психотерапевти, психіатри працюють із кожним пораненим, хто до нас потрапляє. Ми маємо центр ментального здоров'я і це боротьба з ПТСР.
Ну, тобто максимально комплексна допомога надається, по яку, як Ірина вже нам сказала, можуть звертатися люди не тільки з Львівської області, а й з усієї України.
Так.
На жаль, потреба зараз є дійсно у всіх регіонах. Дякую дуже, що долучилися до нас. Ірина Заславець, директорка з розвитку першого медоб'єднання Львова, була з нами на зв'язку. Ще секундочку, зверніть увагу на цей QR-код. Він переведе вас на сайт Добро.ua, де зараз триває збір коштів на 50 біонічних протезів для наших захисників. Ну а зараз коротка пауза і випуск новин.